Доброго дня, шановні! Коли ми ходили до склепу у Польщі, у нас був кращий настрій, як я тільки що вийшла із нашого супермаркету «Варус». Трішки шокована, звісно. Вже звикаємо до цих цін, але тим не менше. Я сьогодні хочу показати полякам, що можна купити у нас, на яку суму і скільки це коштує, і щоб ви порівняли. Оскільки рівень зарплати у нас приблизно одинаковий, то щоб ви розуміли, скільки ми витрачаємо на один похід до склепу, і не куп... я ще все не купила, що я планую. У нас нещодавно померла бабуся у родички, мене попросили спекти пиріжки, солодкі, буду пекти в духовці і смажені пиріжки. Для цього я зараз пішла до Варусу, до нашого супермаркету, і купила, в основному все купила майже, але ще мені залишилось купити начинку. Я буду ще купувати сир кисломолочний, буду ще купувати родзинки і, мабуть, ще буду купувати, можливо, вишню морожену для пиріжків солодких. Ось в мене парагон переді мною. Ось тут сума. сто шістдесят гривень, видно чи ні? сто шістдесят гривень дев'яносто п'ять копійок, здається. Я вам зараз скажу, що я купила на сто шістдесят гривень. Вважайте, шановні поляки, що це сто шістдесят злотих. Зараз я вам покажу, що я купила. Ну, по-перше, у нас яйця продають у великих таких е, упаковках. Ми беремо поштучно їх. Ось такий мішок, який вже в мене одразу яйце одне побилося. Це отака упаковка, ось вже розбите одне яйце. Тому що якщо береш менше, то ти не береш упаковку цілу, а отак береш тоді в мішки. Незручно дуже. Є упаковані яйця, але вони занадто дорогі. Я зекономила трішки. Це трішки грибів. двісті грам я всього взяла грибів, двісті десять грам. І гриби такі, бачите, не такої свіжості, як вони були, як ми купували у Польщі. Оці гриби коштують п'ятдесят гривень і з хвостиком один кілограм. Я купила двісті десять грам грибів. Так. Це в мене дріжджі. Звичайні дріжджі, пачка дріжджів майже п'ять гривень. Майже п'ять злотих. Так. Пачка рису. Звичайного. Я купила його е, рис за знижкою. Мені так багато не потрібно, але розважно не було такого вагового рису. Я вимушена була купити пачку. Він в господарстві мені знадобиться. Так, капустина одна. Капустина, захмарна ціна, чотирнадцять гривень. чотирнадцять гривень і дев'ять копійок. Майже п'ятнадцять гривень, уявіть собі. п'ятнадцять злотих капустина коштує в Польщі? Мабуть, навряд сьогодні. Так, я купила дві пачки масла вершкового, взяла його за знижкою по тринадцять е- гривень за тринадцять там з копійками. Ось таке масличко, я ще його не знаю, яке воно, правда. Ну, мені для тіста, мені цілком воно підійде.
Так, я взяла олію, не самої кращої якості, бо я буду на ній для смаження, мені потрібна олія, е, тому я дуже там не вибирала, я взяла дешевшу олію. Тут літра немає, тут вісімсот п'ятдесят грам всього олії. Так, що в мене тут ще є? А, цукор. Цукор, цукор. Цукор майже кілограм, тринадцять кілограм цукру, шістнадцять гривень на сьогодні коштує. Уявіть собі, шістнадцять злотих коштував би у Польщі кілограм цукру. У нас він шістнадцять з копійками коштує на сьогодні. Тут неповний кілограм цукру. Так. Ну, тут цибульки трішки, це цибуля. Теж на майже на шість злотих п'ять цибулин. І пачка борошна два кілограми. Пачка борошна, монка коштує чотирнадцять гривень, теж з копійками. От уявіть собі, я не купувала м'яса, я не купувала, я не купувала м'ясо, я не купувала сметану, я е, не купувала нічого такого суттєвого для, наприклад, першого блюда, як, наприклад, там борщ приготувати, або котлети посмажити, або зробити якісь там голубці чи щось таке більш суттєве. Це я просто взяла все на пиріжки звичайні, на солодкі і на смажені. І ось я витратила сто шістдесят гривень, і тут навіть немає ще в мене всього на начинку для пиріжків, я ще буду докуповувати. Тобто десь двісті гривень мені треба було б сьогодні витратити на ті нещасні пиріжки. Ось так сьогодні ми живемо в Україні. І я ще принагідно хочу, тем, тем зараз знову виникає дуже багато. Після нашого останнього відео, де ми говорили про високі тарифи на комунальні послуги, нам дуже багато написали наші друзі-поляки, що потрібно економити, потрібно утеплювати будинки, потрібно щось робити. Щоб ви розуміли, шановні, у нас в Україні немає державних програм, які би підтримували от такі хороші, такий початок хороший, саме е, спрямований на енергозбереження. Його практично немає. На сьогодні влада роздає бідним людям, роздає субсидії, тим самим, е, тим самим підтримуючи олігархів, які на сьогодні продають населенню дуже дорого газ і комунальні всі тарифи. Тобто влада підтримує олігархів, які також підтримують владу нашу, без сумніву. В нас нема державних програм, в нас нема кредитування, яке було б е, розумно зараз робити для населення, змінюючи котли на енергозбережливі, е, змінюючи Повністю програму енергозбереження в Україні. Мали б її приймати терміново, швидко, а не роздавати оці подачки людям і подовжуючи, подовжуючи оцю агонію цього е, бідності цієї, цього жебратства, в якому сьогодні знаходиться Україна. Тому на сьогодні люди самі, як можуть, утеплюють свої будинки, навіть багатоквартирні. Просто беруть от одна стіна, припустимо, квартира, там три кімнати, мешкання з трьох покоїв. От люди самі зверху просто утеплюють спеціальним матеріалом, але це не дає нічого, або дає дуже мало, тому що не кожен на сьогодні може собі дозволити е, зробити це. Так, нас тут нема, на жаль, на цьому будинку. Це будинок цегляний, на ньому немає. Ми тут стоїмо біля будинку, е, недалечко від нашого мешкання. Тут немає жодного утепленої, жодної стіни. Такий будинок просто цегляний, і він тут ще ніхто собі таких не зробив собі утеплення. Але є вже будинки, де люди самі собі утеплюють стіни хоча б. Але, на жаль, поки що нашим можновладцям, які сьогодні просто випробовують терпіння людей, яке вже в людей просто закінчується, тому що люди живуть надзвичайно бідно, більшість населення. І влада не робить нічого, щоб це життя хоча б трішки покращити, і не думає, вона, мабуть, все знає, розуміє, там сидять не зовсім е, ну, люди грамотні, люди нібито розумні, але вони просто думають про свій карман, про свою кишеню. Їм не цікаво робити людям щось для майбутнього, для того, щоб ми ставали е, енергонезалежними. Ось така ситуація. Ще хочеться на сьогодні сказати, можливо, багато в одному відео, але е, торкаючись цін знову на продукти харчування і цін взагалі у нас в Україні. Е, ми, коли їхали додому, відклали на останній день, так сталося, тому що нас не розрахував працедавець, і ми їхали в неділю, і в неділю вранці нам привезли розрахунок гроші, і ми не встигли дещо купити деякі ліки в аптеці у Польщі, ті ліки, які дають без рецепту. Ми звідси дуже, я дуже розстроїлась, тому що я купувала три місяці, я пила там ліки для кращого, кращ, покращення стану суглобів. І ці ліки у нас в Україні, от зараз тільки вдумайтеся в цифру, в Україні структум, це французький препарат, коштує одну тисячу двісті гривень. Я купувала замінник, Біолекс, здається, називається, купувала замінник у Польщі за двадцять чотири злотих, теж шістдесят капсул, одинакова кількість ліків в упаковці. тисяча двісті і двадцять чотири. Ви тільки вдумайтесь, шановні поляки. Тому що хтось каже, там написали нам, що ми теж дуже економили, у нас теж дуже були дорогі комунальні послуги, але ж подивіться, як в нас все дорого, не лише комунальні послуги, продукти харчування, ліки надзвичайно дорогі, тому що на сьогодні ринок ліків пущений абсолютно само, самоплинний такий стан. Ліки е, Встановлюють фармацевти, не фармацевти навіть, а люди, які насичують лікарський ринок, вони самі встановлюють, встановлюють ціни на е, ліки. Абсолютно не регулюється цей ринок. Абсолютно. Антимонопольний комітет нічого в цьому плані не робить, сто відсотків, тому що приходить щодня нова ціна, нова ціна, і ці ціни захмарні. Просто я вам лише назвела вам один приклад. Е, моя близька родичка, коли ще ми були у Польщі, вона мене попросила просто дізнатися, скільки коштує препарат е, такий, який їм був потрібен, скільки він коштує у Польщі. Його, звісно, не давали без рецепту, для цього потрібен рецепт відвідування лікаря. Ми його не змогли їм купити, але у нас він коштує теж тисячу, майже тисячу двісті гривень. У Польщі він коштує шість злотих сімдесят грош. От уявіть собі, уявіть, які накрутки мають на сьогодні е, бізнесмени, які займаються поставкою ліків з тої ж Європи. Ви тільки на хвилинку собі уявіть, це в тисячі разів, в тисячі разів. Тому лікуватися практично, ну, бідній людині практично неможливо. Я навіть знаю таких людей, навіть молодих жінок. Знала одну жінку молоду, яка працювала, ми колись в одній компанії з нею, яка просто захворівши, вона просто нікуди не ходила. Вона просто тихо вмерла, тому що в неї було онкологічне захворювання, захворювання. Вона одна е, дитинку годувала, дівчинку одинадцяти років. Вона просто померла, тому що їй не було за що лікуватися. Родини в неї немає, вона просто пішла без медичної допомоги, тому що вона розуміла, що вона не зможе просто оплатити лікування. Ось такі реалії сьогоднішньої України. На жаль, центрум, який ми купували австрійські вітаміни у Польщі, він там коштує, коштує упаковка центруму сто штук сорок злотих. У нас центрум коштує майже тисячу гривень. Це пів зарплати, пів середньої зарплати, щоб було зрозуміло. Рівняйте ціни, у нас ціни практично десь, не ціни, а, перепрошую, зарплати практично одинакові. Дві, дві з половиною, десь, можливо, три тисячі гривень. Але ви на ці гроші в Україні нічого путнього купити не зможете. Я вже не кажу. Я вже не кажу про подорожі, про відпочинок і ще про щось. Це так, аби не вмерти з голоду. Принагідно хочеться відзначити якість ліків, які виробляються у Польщі. Тому що нам довелося з цим стикнутися і на власному досвіді випробувати, випробувати, які вони насправді. От, наприклад, в Україні дуже часто ми купуємо ліки плацебо. Вони не вбивають людину, але вони і не лікують абсолютно. Тобто просто ми беремо їх для, для самозаспокоєння. Дуже низька якість ліків. Серед великої їх кількості, навіть такі статистичні навіть дані наводили, що процентів тридцять п'ять є ліки підробних, тобто ліки несправжні.
Я коли була у Польщі, дуже сильно попекла собі у духовому шкафу, попекла собі руки. Ми такі були опіки, страхи, страхітливі, жахливі. Це було літо, було дуже негарно, такі були, і попечені були руки і тут, і тут вище. Були дуже сильні рани. І там е, молоді люди, з якими ми працювали, вони просто, дивлячись на мої руки, принесли мені мазь польського виробництва. Називається вона Максибіотик. І тим максибіотиком я помазала ті рани буквально там, ну, два-три дні, і вони позатягувалися мене дуже швидко, позаживали. І я тоді зрозуміла, що ліки дуже і дуже якісні. Ми коли їхали додому, максибіотика, от я вже казала, що ми отримали пізно гроші, не було у нас часу, це була неділя, аптеки не працюють, тільки в торговому центрі. Ми купили у Кашубах, ми купили собі ліки, які там були. Ну, не було тоді максибіотика, ми купили полібіотик. Він теж чудової якості. Я недавно поранила собі палець, я собі швиденько там його тоненьким таким шаром намастила, і вранці я прокинулася, немає ніякого запалення, немає ніякого там, ніякої інфекції, все. У мене ранка затягується, все нормально. Тобто я хочу сказати, що крім того, що ліки дешеві в Польщі, вони ще дуже якісні. У всякому разі, те, що ми купували, чим ми користувалися, дійсно чудової якості. Я за цей час, скільки була в Польщі, я вдома частенько балувалася знеболюючими засобами для при болях у суглобах. За ці півроку я ні разу не пила знеболюючі засоби, тому що я там пила цей Біолекс польський, аналог Структуму французького. Він чудово себе зарекомендував, прекрасний, прекрасний препарат. На жаль, я кажу, що я його не купила собі, тому що так сталося, що ми не встигли його купити. От. Але ліки в Польщі дуже хороші, дешеві, недорогі і дуже хорошої якості ліки. Я вам показала гриби, які я купила сьогодні у супермаркеті. Так от ці гриби не такої чудової якості, яка присутня на ринках або у склепах у Польщі. Там грибочки один до одного, білесенькі, чудові, чисті. А якщо вже грибок такий полежав день-два, який я купила сьогодні, то він коштує вдвічі дешевше. Я сьогодні купила гриби по п'ятдесят гривень з лишнім, але гриби не першої свіжості. Ви бачили, вони такі вже трішки такі темнуваті, трішки вже такі вони обвітрені, але виробник їх і продавець цих грибів навіть і не подумав знизити на них вартість. Тобто в нас краще їх викинути потім, якщо вони згниють, але людям не продадуть їх дешевше. Ось така, така от, якби, така от ситуація з цими продуктами, які просто псуються, бо вони навіть не дуже свіжі. Я навіть бачила е, продавця, де я купувала цитрусові, він відкинув мандарин, трішки там він був такий підпсований, він відкинув, я кажу, а що ви з ним зробите? Це мені цікаво. А він каже, я його викину. Тобто тут немає навіть І в думці робити знижки на продукти харчування, які, наприклад, не продалися сьогодні, залишилися на завтра. Немає цього у наших товаровиробників і у наших продавців. Цього просто не існує. Все, ти або береш по ціні найвищій, але ж мені сьогодні потрібні були гриби, я їх вимушена була купити. Хоча вони мені не подобається їх якість. Але я купила їх без всякої знижки. Що, на відміну від Польщі, де ми користувалися дуже часто у магазинах знижкою. Дуже часто. Ми про це розповідали багато. Ми там практично вижили у непростій ситуації, в якій ми опинилися там, ми вижили завдяки знижкам. Тому що ми купували все вдвічі, втричі дешевше. Такі навіть, такі навіть траплялися в мені випадки, коли я заходила в магазин, і там були чудові гриби, може вони були вчорашні, але вони були чудової якості. Трішечки там, ну може їм день, два грибам. Я купувала навіть по три, по чотири кілограми одразу, тому що вони були, коштують гриби взагалі в Польщі сім дев'яносто дев'ять скрізь були у той час, коли ми там були, це літо і осінь. А, я купувала їх за знижкою по злотій дев'яносто, по злотій п'ятдесят. От уявіть собі, втричі дешевше, ніж вони коштували, ну, ніж була їх ціна. Ось так, так що, е, так що на таких контрастах, звісно, на таких контрастах ми сьогодні розуміємо, наскільки далеко нам ще до Польщі, дуже далеко. Хоча, знову ж таки кажу, будемо сподіватися, що все в нас зміниться. На сьогодні молоді люди не хочуть жити так, як живемо сьогодні всі ми. Вони не хочуть з цим миритися. Всі виїхати все одно не зможуть з України, все одно люди тут залишаються, і молодь розуміє, що це її батьківщина, що це країна, де вони мають жити, приносити користь своїй державі, тут ростити дітей, тут народжувати дітей, і вони мають зробити все, щоб ця країна змінювалась. І це буде обов'язково. На все добре вам. До відзення.